Всім доброго дня, шановні. В цьому відео розглянемо про категорії кешбек від Сенсбанку. Якщо ви клієнт, то користуйтеся. Якщо ви ще не стали клієнтом і бажаєте отримати сто гривень бонусу, в опису до цього відео буде вам акційне посилання для отримання цього призу. Це просто символічно від банку, якщо я запрошую вас як клієнта. Якщо користуєтесь вже послугами Сенсбанку і не знали, які вже категорії виставлені, то вам повідомляю. Я сьогодні подивився та підключив три категорії з восьми. На вибір ви можете обрати те, що і я, а можете обрати те, що подобається вам. За оплату гаджетом, наприклад, якщо ви підключаєте, то піввідсотка повернення коштів за всіма картками. Спорт та фітнес – це два відсотки кредитними коштами та карткою Хамелеон. І повернення коштів дебетовою карткою – це, наприклад, якщо у вас є картка White, то повернення коштів один відсоток. Продукти, якщо сплачуєте в магазинах, то у вас піввідсотка кредитними коштами, а також за повернення коштів по дебетовій картці. Категорія дитячі товари – півтора відсотка повернення коштів за кредитною карткою та карткою Хамелеон, один відсоток за дебетовою. Краса та догляд – два відсотки ви повертаєте коштів за кредитною карткою та два відсотки за карткою Хамелеон. Дебетова картка один відсоток. Категорія кафе та ресторани один відсоток за карткою Хамелеон та кредиткою, нуль цілих сімдесят п'ять сотих за дебетовою карткою. Категорія книги шість відсотків повернення за кредиткою та Хамелеон і п'ять відсотків за придбання товарів дебетовою карткою. Категорія аптеки один відсоток за кредиткою та Хамелеон і нуль цілих сімдесят п'ять сотих дебетовою. Тому обирайте те, що подобається вам, підключайте, категорії вже доступні для того, щоб ви частину коштів повертали назад, тому що з картками Сенсбанку ви майже за все повертаєте кешбек. І це для вас може бути плюсом. Обирайте на свій розсуд і користуйтеся.